Оксана Савчук, член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури, долучається до нас. Вітаємо.
Вітаю.
Пані Оксано, будемо зараз говорити про ситуацію на кордоні з Польщею. Через блокування близько 200 тисяч 300 вантажівок. Зараз вони стоять у чергах. Це за даними Державної прикордонної служби України. Бачимо, що погіршується ситуація і, на жаль, навіть дійшло до того, що польські правоохоронці тепер затримують українських перевізників за те, що вони намагаються якось синхронно діяти по відношенню до поляків. Чому така дискримінаційна виходить ситуація?
Ну, ситуація дійсно накалилася і буде ще накалятися, і якщо її не вирішити дипломатичним шляхом і за столом порозумінь, то насправді вона буде вирішуватися між людьми в спосіб, який далекий до, знаєте, культурного і такого спокійного. І це би мала розуміти польська сторона, яка сьогодні занадто мало зусиль витрачає, як на мене, ефективних дій для того, щоб врегулювати цю ситуацію. Тому що немає проблеми з українцями, немає проблеми з тим, що власне нас з нашого боку є більше проблема саме в Польщі, тому що десь до кінця польський уряд не хоче, ну, власне, перевести цю проблему в кабінети, а ця проблема досі вирішується цими протестуваннями. До речі, вчора мала розмову з депутатами, яких я знаю в Польщі, і навіть з такими представниками місцевого самоврядування, з якими ми вже роками дружимо по групах співпраці, як вони ставляться до цих ситуацій. Дійсно, є багато хто, які просто вражені настільки, як вони, знаєте, ніби прокинулися з такого страшного сну, що, виявляється, слід Росії так глибоко сидить у Польщі. Тобто, бо вони, коли це дивилися з боку України, то кожен думав, що це все Росії в них немає, але вона в них є. І друга це ситуація, що не всі поляки це підтримують. Однак від того, що вони підтримують чи не підтримують, нам поки що не легше. Ми, до речі, у вівторок матимемо на Комітеті інфраструктури, транспорту оновлену інформацію і окремо ще раз розмову про кордон, про пункти, які вимагають від нас польська сторона, на які компроміси готова йти українська сторона для того, щоб рухатися далі і щоб наші перевізники продовжували здійснювати свої перевезення.
Ну, власне, як зазначається, що великі надії зараз покладаються на перемовини польської і української сторони, які мають відбутися наприкінці березня, 28 березня в Брюсселі, так? Тож ми будемо продовжувати слідкувати за ситуацією на кордоні. Пані Оксано, дякуємо вам, що долучилися із Міжнародним жіночим днем. Принагідно вітаємо. Оксана Савчук, членкиня Комітету Верховної Ради із питань транспорту та інфраструктури, була з нами.